Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Медовик готувала, а Спартак іще ні. Дуже схожий рецепт, дуже швидкий рецепт. Готуємо, смакуємо і вражаємо всіх. Почнемо з того, що зробимо заварний крем. Йому треба трошечки потім відпочити, а швиденько тоді зробимо коржі. Для заварного крему нам потрібно 500 мл молока. Сюди додаємо 2 яйця і 100-150 грамів цукру, на ваше побажання. 10 грамів ванільного цукру. Почнемо з ванільки. Сюди. Ого! Я, мабуть, одне яйце таке велике, бо це щось дуже, задуже велике. Сюди яйця. Раз, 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 розмішали. І 100 грамів цукру. І десь одну столову ложку борошна. Сюди на вогонь і починаємо його виварювати до загустіння. Як загусне, відставляємо, додаємо сюди ще 100 грамів вершкового масла і все, крем готовий. Для коржів нам потрібно зробити суміш. Перш за все, ми беремо 100 мл меду. Якщо у вас він засахарився, як в мене, то десь 3-4 столові ложки. 100 грамів цукру теж сюди. Щіпку солі. В нас зараз тут мед, цукор, сіль. Ставимо на плиту, розігріваємо, поки не розтопиться мед, і тоді вже туди додамо чайну ложку соди. Суміш, подивіться, яка вона пухка. Тут беремо окрему миску якусь і сюди добиваємо 3 яйця. Краще їх взбити, аби вони не звернулися вже у нас в нашому тісті гарячому. Підзбили. Залишилося нам всього 3 інгредієнти, а саме 200 грамів борошна, 30-40 грамів какао і 100 грамів масла. Яйця сюди мішаємо. Борошно 200 грамів – це десь 6-7 ложок. 3.
4. Тісто буде не густе. Сюди ще додаємо 1 столову ложку какао. І я ще все ж таки сьому ложку з гіркою, бо в мене були крупні яйця. Додам ще сюди. Все гарно перемішуємо. Тим часом ставимо духовку верх-низ 180 і будемо це виливати і відправляти на 20-25 хвилин випікатися. Застилаємо пергаментом. Якщо ви хочете, наприклад, зразу зробити його у формі круглій, беріть вашу круглу форму, наливайте туди і випікайте там, але треба буде шпажкою перевірити готовність. Для прикраси торту можемо взяти чорний шоколад, його розтопити на водяній бані або просто на плиті з товстим дном взяти якусь ємність. Сюди додаємо ще 50 грамів вершкового масла і поливаємо смачний торт. Беремо ніж і розрізаємо корж. Розрізаємо на 4 частини, а потім кожну з них ще ріжемо навпіл. Все розрізано. Крем є. Тепер збираємо шар за шаром, перемазуючи кремом, і далі зверху поливаємо ганаш. Бока, якщо у вас є на це бажання, можна залишки трошки перетерти і посипати цією крошкою. Готовий смачний класний торт. Запрошую всіх до чаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, цілую, люблю. До нових зустрічей. Па-па!